Зараз підходимо до могили відомого в свої часи барона, генерала. Бачите, в такому стані. Зараз Чарльз Альберт барон Сталь. Ось це, от бачите, така дубові віточки, це гранітний такий крест. Він був героєм трьох воєн, генерал-майор, он генерал-майор, кавалер всіх орденів Анни, з бантом, без банта. Ось тут він знаходиться. Тут дерево росте, звісно. Тут воно вже половина зникла, щось там, пам'ятник. Це граніт і мрамор. От тут по описанням, як я читав в Одесі, одеських сайтах старих, ці букви були з бронзи зроблені. Бачите, вони навіть залишили сліди підкріплення. Ну, коротше, все в такому стані знищено, повибивали. От. А от тут я не знаю, хто це. Ну, може бути, це все комплекс такий був. <clears throat> І оце. І як кажуть історики, що він останній був кавалер ордена мальтійських рицарів. Ось тут щось вже написано, але дуже важко зрозуміти, що тут. От. Я не знаю, який це участок, але він не недалеко від склепу, там от склеп. От теж невідомий склеп на центральній алеї. Ну, як зараз можна, поки що немає зелені, плюща, можна ще знайти, а потім все заросте і знайти буде цю могилу. Ну, хто не був тут ні разу, то буде важко. От. Орієнтир тут склеп, он тут, он, якщо видно його тут. І доріжка до цієї могили є з этого, з центральної алеї. Ось тут пройти. Ось вона центральна алея, церква. Там цей склеп і ось тут от доріжка є. І там от могила генерал-майора, барона. Ось і за деревом видно. Дерево прикриває, заросте все. Отак от. Ну, хто хоче, знайде. Теж історична така от, історичне місто.